Хто всі ці люди? Просвітлені, пробуджені люди, що танцюють на струнах високих вібрацій. Умовно кажучи, різні перехідники, дешки і творець. Ти точно про них вже чув і навіть відчував трансформацію. Майже прокинувся від літургійного сну тривимірного світу. Вчителі голосять про переходи, дають свої інструкції і відповідають на питання по світогляду. Може, з них хтось і правий з точки зору практик, але вони точно праві, що про це говорять. Якщо в тебе звалилися кайданки та хомут з мозку і душі, значить, ти йдеш на світло. Так хто всі ці люди? А це вже концепція одного й того ж самого, тільки на різних рівнях, як класи у школі. У двох словах це виглядає так. Це духовний та енергетичний розвиток особистості. Чим вищий клас, тим вищий рівень частоти, тобто рівень енергії, на якій ти, умовно кажучи, вібруєш. Ідея полягає в тому, що все у всесвіті має свою вібрацію, від камінчиків до людей. Ці вібрації безпосередньо впливають на розвиток особистості. Наукові докази впливу вібрацій на свідомість і здоров'я залишаються дискусійними. А ось в духовному сенсі все досить зрозуміло. Якщо ти вібруєш все вище і вище, значить розширив свою свідомість і відкриваєш нові горизонти для свого духовного зростання. Якщо покотився вниз з частотами, значить скотився і по життю. Концепція вібрації об'єднує різні аспекти нашого існування – тіла, душу, розум і знання. Тому все просто. Веди здоровий спосіб життя, займайся духовними практиками, зрощуй позитивне мислення і прокачуй мозок, але поживною інформацією. І це все роби одночасно і завжди. Отже, припустимо, що у нашій школі життя існує 7 класів. Далеко не факт, що кожна людина отримає атестат і не факт, що половина перейде навіть у другий клас. А те, що кожен побуває у першому, то це факт. Тепер розставимо їх по сходах. Перший клас – це 3D, тривимірний світ. Це наш повсякденний світ, у якому ми живемо. Тут у нас є довжина, ширина, висота і все. Наприклад, ти та твій кіт у світі 3D. Ви обидва існуєте в одному і тому ж просторі, і вам один на одного начхати. Ви ділите один диван і маєте однакові потреби – поїсти, поспати та померти. Другий клас – це вже високі вібрації. Чим вищі вібрації, тим краще з тобою всім, навіть твоєму коту. Від тебе починає виходити щось світле і тепле, більш позитивне та гармонійне. І всі починають тягнутися до тебе. Навіть кіт перестає дзюрити у твоїй капці.
Ти навіть забув, що кіт колись був справжнім анархістом. Тепер він філософ, який сидить поруч, обговорюючи з тобою найкращі стратегії полювання на мишей. Якщо ти навчишся котячій мові, то все зрозумієш сам. Нарешті, третій клас пробудження. Це якби ти відкинув ковдру буденності та раптом зрозумів, що все життя був у комі сну. Ти чітко усвідомлюєш, що більше не хочеш працювати лише заради оплати рахунків. Починаєш шукати глибини, структурувати свої бажання і витягувати знання з підсвідомості. Тепер ти ставиш питання про сенс життя. І саме круте те, що ти знаходиш відповіді. А твій кіт до тебе вже прислухається. І кожного ранку починається зі смачних вафель, які він тобі приготує. Четвертий клас. Це 4D. Чотиривимірна реальність. Тепер, крім простору, у тебе є ще й час. Це не просто циферблат, на якому все відбувається лінійно. Ти бачиш, що події в твоєму житті пов'язані між собою і можеш впливати на минуле і майбутнє. Більше не відчуваєш себе просто пасажиром у цьому житті. Починаєш бачити, ти вже розумієш, що час – це нескінченна кількість ниток, які переплітаються між собою, створюючи велику картину твого життя. Ти бачиш, як ці нитки переплітаються, і розумієш, що можеш керувати своїм життям, впливаючи на ці зв'язки. Твій кіт з тобою сьогодні, завтра і навіть учора, водночас. Кіт, який зараз муркоче на твоїх колінах, це той самий кіт, який вчора впав з підвіконня. І той самий кіт, який завтра вкраде у тебе останній шматок риби зі столу. Тепер ти можеш змінювати минуле, роблячи щось нове сьогодні. Ти тепер точно знаєш, що час – це не обмеження, а інструмент. П'ятий клас 5D. П'ята щільність. Це рівень, де ти усвідомлюєш, що ти не актор у цьому світі, а режисер власної долі. Можеш створювати реальність навколо себе завдяки думкам та емоціям. Твої струни вже не обмежуються часом і простором. Вони пов'язані з вищим сенсом і духовністю. Ти вже усвідомлюєш, що можеш змінювати свою реальність, змінюючи свої думки. Наприклад, якщо ти прокинувся зранку з думкою про те, що сьогодні буде чудовий день, то ти це знав. І так і буде. Твій кіт же допомагає тобі налаштуватися на потрібну хвилю. Муркочить під звуки твоїх думок. Кіт стає твоїм провідником, показуючи, як використовувати свої думки для створення нових реальностей. Ви разом творите світи, де немає обмежень і правил, і тільки безмежні можливості для творчості та дослідження. Шостий клас, от ми вже й добігли, це просвітлення. На цьому рівні ти починаєш розуміти, що ти – це не просто окрема особистість, а частина великого, єдиного, свідомого. Відчуваєш зв'язок з усіма навколо, і це надає тобі сили та мудрості. Ти більше не обмежений своїм тілом і простором навколо себе. Ти стаєш частиною нескінченного потоку енергії, що проходить крізь все і всіх. Ти розумієш, що всі твої дії, думки і емоції впливають на навколишній світ. Ти сам стаєш джерелом світла, яке освітлює шлях іншим. Де кожен твій крок – це промінь світла, який освітлює темряву. Твоя мудрість і знання допомагають людям знайти свій власний шлях до просвітлення. Відчуваєш зв'язок з кожною істотою, з кожною душею. І це надає тобі величезну силу. Ти більше не боїшся несвідомого, тому що знаєш, що всі відповіді вже є всередині тебе. Відчуваєш, що ти – це не просто частина Всесвіту, а сам Всесвіт. І ця думка приносить тобі мир, гармонію і безмежну радість. А щодо кота, він допомагає тобі тримати баланс між духовним і фізичним, між реальним і уявним. Ви разом творите нову реальність, де немає місця для страху і сумнівів, тільки для любові і мудрості. Останній сьомий клас – творець, тобто Бог. Тепер ти на вершині духовних сходів, де можливості безмежні, а мрії стали реальністю. Ти вже не просто живеш у цьому світі, а твориш його. Кожна твоя думка стає реальністю, кожен намір – дією. Ти володієш здатністю впливати на саму суть буття, створювати нові світи та всесвіти лише силою своєї уяви. Ти можеш бути у всьому і всюди одночасно. Ти відчуваєш себе у всьому живому і неживому, у кожному атомі Всесвіту. Ти є частиною всього, і все є частиною тебе. Твій кіт, який був вірним супутником, тепер є відображенням твоєї власної суті, а ти його. Твоє світло сяє яскравіше за всі зірки, а твоя мудрість проникає в найглибші куточки Всесвіту. Немає початку і кінця, є лише безкінченність. Ти творець, і це твоє призначення. А твій кіт завжди поруч, нагадуючи тобі про те, що справжня сила – це любов, А справжнє творення – це гармонія. Особистий розвиток – це результат власного вибору. Кожен обирає свій шлях – залишатися в поточній реальності чи створити нову. А якщо я скажу, що ти можеш стати Богом? Так, ти не зможеш створити новий матеріальний світ і закони для мільярдів людей. Але ти можеш створити свій реальний світ таким, яким забажаєш. Відштовхуйся від 3D, бо світ не такий плоский. Піднімай свої вібрації. Прокидайся від буденності, бо кіт чекає на тебе з купою свіжих вафель. Коли ти починаєш бачити світ не тільки через призму матеріальних речей, але й через призму енергії свідомості, то відкриваєш для себе новий вимір існування. Насолоджуйся подорожею крізь ці класи, відчувай кожен момент, кожну емоцію. Будь відкритим для змін, пізнавай нове, розвивайся і твори. Стань творцем своєї реальності тут і зараз. З кожним новим рівнем ти станеш ближчим до свого справжнього «я», розуміючи, що всі обмеження існують лише у твоїй голові. Твоя подорож – це не про досягнення кінцевої точки, а про насолоду кожною миттю зросту, кожним відкриттям і кожним новим розумінням. А тепер детально перший клас. Буває, коли життя не виштовхує людину наверх. Здавалось б, немає таких подій, які б допомогли. А насправді людина сама не відштовхується ногами від стану внутрішньої мавпи. Це доводять безліч прикладів, коли Всесвіт чи щось там таке дає людині не просто шанс, а подію, гроші, кохану людину, пропозицію зросту тощо. А він зливає все це в ніщо, бо йому подобається бути мавпою, особливо з гранатою. Виграв мільйон в лотерею, спустив мільйон за рік і знову став мавпою. Зустрів ту саму людину, спочатку треба стримувати її зріст, а коли не вдасться, зробити її негідною себе. Дали круту пропозицію для бізнесу, але ж треба пахати, краще лайно посьорбати. Таким чином, перший клас – це така собі мрія жука-лайновика. Перші 5 класів, а посередині ти. Якщо перейшов у другий клас, то шлюз до першого автоматично закриється. Як це відбувається? Ну, це наче поломка на космічному кораблі. Пожежа в першому відсіку і миттєво спрацьовує блокировка, щоб не загинув весь корабель. Ти вже ніколи не потрапиш на перший поверх, бо не зможеш їсти баланду з собачої миски. Звичайно, якщо життя не притисне бетонною плитою до асфальту. А далі люфт чи ліфт. Якщо ти відштовхнувся з тривимірного світу і підняв свої вібрації, то ти потрапив у ліфт.
Ти зможеш кататися назад і вперед стільки, скільки буде тобі потрібно. З другого поверху до п'ятого. Як це виглядає по життю? А візьмемо, наприклад, геніального і відомого на весь світ музиканта. Коли він творить, то впадає у нірвану. Вмикається горлова чакра, і він створює щось неймовірне. Так з'являється нова реальність, а згодом мільйони прихильників підуть за ним, як за месією. Після творчого стрибку музикант візьме да й звалиться у другий клас. З'їсть великий шмат м'яса, вип'є келих ірландського віскі і притягне білявку до свого тіла. Можливо, хильне лишко, наговорить дурниць, натягне корону і перерахує стадо прихильників. А на ранок, після пігулок, стрибне в третій клас. Перед кимось вибачиться, покличе радників для обговорювання наступних кроків. Підпише вигідний контракт, перерахує кошти на благодійність. А коли задачі будуть виконані, а творчість все ще залишиться виснажена, візьме да й стрибне у четвертий клас, поїде на ретрит, звалиться у медитації і раптово покохає кожну травинку, кожен листочок, кожен промінчик сонця. Приклад з музикантом доводить, що можна кататися між поверхами. Якщо не встиг прокачати четвертий чи п'ятий клас повністю, тоді знову шлюз і вниз тебе доля вже не повезе. На четвертому ти станеш аскетом, босоногим праведником релігії під назвою «Любов до всього світу». Звичайно, з пустим шлунком і нулем грошей і амбіцій. А на п'ятому поверсі... А краще спитай у Ісуса чи Будди, як воно там. В наступному відео я розповім про просвітлених і Творця. Не забувай, що Ісус і Будда – це п'ятий рівень. Що ж тоді на шостому та сьомому? Не пропусти, бо зараз всі про це говорять і в мене зовсім інша концепція. Де я її взяла? Підслухала, чи то з потоку, чи то мій охоронець роду розповів, чи сам Творець. Шостий клас? По-перше, ті, хто залишився у першому класі, цю книгу гортати не будуть. Якщо ж ти залишився у другому класі, можливо, в тебе пробудиться бажання для стрибка. Якщо ні, то це не твій рівень, під словом ніколи. Стрибаєш періодично до четвертого і п'ятого, є шанс стрибнути до шостого рівня і зустріти свого наглядача по камері. Хочеш створити новий матеріальний світ в сьомому класі? Спочатку доведеться скинути з себе тіло.
Тому не поспішай. Зосередься на тому, щоб дозволити собі бути джерелом світла і любові в житті. Навчись використовувати люфт і мандруй по різним варіаціям себе. Прислухайся, хто з них тобі найбільше до вподоби. Але будь обачним, якщо закриється шлюз, дороги вниз вже не буде. Тому дозволяй собі маленькі радощі, за які тобі інколи буде незручно, щоб тримати шлюзи відкритими. Звичайно, якщо ти точно не месія, кожної секунди, кожної доби свого земного життя. Мандрування по класах так збігається з чакрами? Випадково? Ой ні. Далі ми дійдемо і до чакр, і подивимося на них з точки зору квантової механіки. Знайдемо спорідненість, докази і ще більше закохаємось у квантову реальність. З тебе лайк, комент, підписка, з мене продовження.